Тому що в афекті, в страсі навіть інтелект падає на третину. Добро має бути з кулаками. Все, що ми хочемо змінити, ми можемо змінити.
Пані Лариса, коротеньке запитання на завершення в режимі бліц і коротенькі ваші відповіді, тому що я заготував і дуже хотілося б почути, але просто вже хронометраж, <laughs> ми перейшли всі заплановані норми, і тому хотілося б ваші відповіді, але щоб не втомлювати вас особисто, да, в такому режимі бліц хочу вас запитати.
Добре.
Отож, декілька питань до вас на завершення. Чи існують табуйовані теми в час війни?
Е, так. Табуйовані теми в часі війни – це те, про що ми вже казали. Кращі і гірші, правильніші і неправильніші. Тобто табуйована тема – це розщеплення, це спліт, це протиставляння, це там, де порівнюють одних з іншими, бо це відразу породжує небезпеку.
У вас є чудова книга «Чоловіки про жіно...
Тобто,
«Чоловікам про жінок, жінок про чоловіків».
жінкам про чоловіків.
Зараз велетенська хвиля розлучень через фронт, через війну.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ось ця інерція розлучень, на вашу точку зору, вона, ну, скажімо так, абсолютно не може бути купована на час війни.
Е, війна перевіряє сім'ї на міцність. Війна – це додаткове навантаження, яке показує, чи ці люди союзники, чи ці люди соратники, чи ці люди випадкові або вороги, або нерозуміючі. І сказати, щоб це було дуже фатально або дуже погано, та ні. Я думаю, що це правильно. Тому що ті сім'ї, які дійсно міцні і які дійсно потрібні один одному, вони залишаються. І я знаю дуже багато таких прикладів. Тому що війна випробовує, випробовує їх на міцність. Але ті, які виявлялися тріснутими, ну вже, наприклад, до війни, правда ж, вони просто з цим додатковим навантаженням не справляються. І я завжди цитую в цьому місці Оноре де Бальзака, який сам чекав на свою Евеліну Ганську сімнадцять років, так? Відстань для кохання, що вітер для багаття. Якщо багаття маленьке, вітер його загасить. Якщо багаття велике, вітер перетворює його на величезну пожежу. Тому так, сім'ї діляться на благополучні і неблагополучні не по тому, чи є в них проблеми. Проблеми є в усіх сімей. Сім'ї діляться на благополучні і неблагополучні по тому, як вони їх вирішують.
І тому війна – це проблема для всіх сімей. Але будуть сім'ї, які вирішать цю проблему, підтримуючи один одного, чекаючи один одного, спілкуючись, шукаючи інші способи взаємодії. І тоді це благополучна сім'я, яка перешкодить через цю перешкоду, разом тримаючись за руки. А є неблагополучні, і тоді це додаткове навантаження на їхню е, міцність доведе, що її там не було.
Ті українці, які не хочуть переходити на українську мову, українці чи що в них в голові?
Е, є ще один закон науки психології: людина швидше погодиться бути нещасною, ніж неправою.
А,
І тому, якщо це така їхня правота, то вони роблять це навмисне, спеціально, доводячи, що їх ніхто ні до чого не змусить. Якщо це не принципова позиція, а комплекс меншовартості, так, бо на тій вони розмовляють впевнено, там ще якось і ще якось, а тут вони будуть говорити неграмотно, тут вони будуть говорити непривабливо, меншою словарною кількістю понять і категорій, так як з іноземною мовою, зрештою, то це інше. Я б швидше працювала в кожному з цих випадків з причинами, чому люди цього не хочуть. Для мене все-таки є універсальна складова людини, і вона про всіх, але є унікальна, і вона про кожного. Бо може бути зовсім та причина, якої ми собі навіть не уявляємо, і це може бути не просто такий проросійсько налаштований або самовпевнений, там, не знаю, нарцис, психопат чи будь-хто, хто хоче настоювати на своїй правоті будь-якою, будь-якою ціною. А може бути також людина, яка просто соромиться говорити погано. І тоді так їй легше, так їй простіше, так їй зрозуміліше, так їй звикліше. А є ще якісь інші причини, і ми ніколи не можемо знати всіх відповідей на всі питання, тому що вісім мільярдів людей на планеті.
а, Ярослав Грицак, якого я вже згадував в ефірі, назвав це явище шизофренією.
Мгм.
Він сказав, що з одного боку дуже таких патріотів багато є, які кажуть, що ми не віддамо жодну територію українську додатково, але йти воювати не хочуть, попри всі там нюанси, пов'язані з Т Ц К.
Мгм. Мгм.
З точки зору фахового психолога, це реально шизофренія чи щось інше?
Ні, ні, я думаю, це подвійні стандарти. Я думаю, що ну, шизофренія – це все-таки ендогенне захворювання, так, це щось, що повинно бути в людини, що має означати патологію психіки.
Але е, чи є така амбівалентність справді в клінічних шизофреніків? Ну, взагалі то є. Але це не означає, що всі люди, які не хочуть йти на фронт, а заявляють про свій патріотизм і ще про щось, чи це конче ендогенне захворювання. Ні, я думаю, що це такі подвійні стандарти, це їхні захисні механізми, це їхній такий, е, ну, дві правди, так, одна правда на показ, а друга правда для себе. І для мене завжди важливо не те, що люди кажуть, для мене завжди важливо те, що люди роблять.
Я не знаю, пані Ларисо, я не знаю, наскільки це ваше питання, чесно, тому е, хочу перепросити, але тим не менше хочу перепитати, те, що зараз роблять Т Ц К з бусифікацією, це виправдано війною чи ні?
Угу. Гаразд. Е, я думаю, що це, на жаль, на жаль, просто прояв легалізації тієї агресії, яка вже мала місце. Просто війна легалізує агресію. Ну, з одного боку, ми розуміємо, гормон тестостерон – це гормон агресивності, і е, півні б'ються, а не влаштовують дебати, правда ж? І підлітки, які починають ставати чоловіками, вони теж як розбирають між собою будь-які конфлікти. Ну, явно не диспутами і не будь-якими там, не знаю, дискусіями на філософську тематику. Вони проявляють свою агресивність. І ось ця легалізація агресії, вона набрала такої доволі, ну, такої нездорової, як на мене, форми, тому що це вже забагато. Так, ви маєте право на те, щоб в якийсь спосіб, в якийсь спосіб, так, долати спротив, долати опір, долати там. Але чи це додає бажання осіб мобілізаційного віку йти в ряди захисників батьківщини? Ні. Ні. Точно ні. Тому що будь-яке насилля породжує опір. Будь-яке насилля породжує спротив. Взагалі-то це закон Ньютона. І така дія викличе протидію. Я думаю, що є інші способи. Я думаю, що повинна бути якась мотивація фінансова, повинна бути якась мотивація психологічна, є матеріальна мотивація, є нематеріальна мотивація. Треба думати, як знайти людей, які можуть поповнити ряди захисників. Можливо, дійсно треба пробувати легалізовувати інтернаціональні батальйони. Можливо, ну, є ж люди, які просто йдуть воювати, вибираючи це для себе як спосіб заробітку, як самореалізацію. Ну, кар'єру військового теж обирають не всі громадяни будь-якої країни, правда ж? Але є ця категорія, яка її обирає.
Мені представники різноманітних конфесій бідкаються, що на початку цієї широкомасштабної війни була велика кількість навернень, закликів до церкви, до Бога, але потім все зійшло якось на нівець. І запит і на церковних лідерів, і до Бога в рази зменшився. Чому?
Така кількість несправедливості, така кількість смертей, така кількість е, розчарувань, вона не додає людині віри. Вона підважує віру. Тому що ці люди теж молились до Бога.
А в цьому вина духовних лідерів є наших?
Ні, не думаю. Не думаю. Я думаю, що це є, знову ж таки, те, про що ми весь час кажемо, контакт з реальністю. Тому що якщо ви благаєте Бога, щоб захистив і вберіг, а він не захищає, не вберігає, то як ти можеш до нього ставитись? Якщо ми знаємо цей знаменитий жарт, в падаючому літаку не буває атеїстів, правда?
Угу.
Але падаючому. Але якщо він все-таки впав і гепнувся, то означає, що Бог не допоміг, Бог не врятував. І тому, як на мене, це причина розчарувань і причина втрати довіри, що кількість того, про що люди молилися і просили, не здійснилася, і вона є більшою, ніж кількість того, що здійснилося. Але, з іншого боку, віра – це одна з найпотужніших опор. Просто її не дуже легко втримати в час, коли розчарувань так багато, і страждань так багато, і смертей так багато, і ось цих таких аморальних злочинів так багато. І тоді природнє питання до Господа, як же ти це допускаєш, як же ти це не зупиниш, як же ти в цьому не там забезпечиш чи не убезпечиш того торжества добра над злом. Тобто, я думаю, що це просто екзистенційна криза, криза втрати сенсу ось цієї віри, яка була опорою.
Ми всі...
Але якраз це теж випробовування, тому що легко вірити тоді, коли все просто і легко. А ось залишитись віруючим тоді, коли так багато причин для того, щоб втратити віру. Це, напевно, теж така перевірка на істинність віри.
Ми остаточно втратили родичів в Росії. У кожного українця, ну не у кожного, але у багатьох вони є в Росії. І зараз мало хто з ними спілкується. Ця війна навіки нас роз'єднала?
Дивіться, я б воліла, щоб так.
Ого!
Я б воліла, щоб так.
А, цікава відповідь.
Я не маю на увазі про родичів, я маю на увазі про ось ці братні народи, які нам втуляли як нашу, ну, таку вибір без вибору.
Тому що ми сьогодні вже говорили, чи можна пробачити злочини? Можна. Пункт перший – не відразу. Не відразу, ну, Віктор Франкл не закликав обійматися зі своїми гестапівцями і есесівцями, які палять в крематорії прямо зараз, і досліджувати, яким же було їхнє драматичне і травматичне дитинство, що ці люди стали аж такими. Ні. Якщо це твій ворог, якщо це той, хто хоче забрати твоє життя, або твою безпеку, або загарбати твою країну, або зґвалтувати твоїх там рідних, близьких дітей і так далі, немає в цьому місці причин для порозуміння. Тому не відразу. Друге, я вже приводила до прикладу Німеччини. Чим вона заслужила повагу світу? Пункт перший – тим, що визнала свій злочин, тим, що покарала тих, хто до цього причетний.
Покаяння.
Так, скільки тривав Нюрнберзький процес, скільки осіб були страчені.
Мгм.
Покарала тих, хто до цього причетний. І третє, виплатила репарації контрибуції тим, хто від цього постраждав. Тому, чи можливо далі любі стосунки, чому ні? Але за цих трьох умов.
Мгм.
Але чи здатні на ці три умови люди, які не мають моралі? Ну, питання риторичне.
А, наскільки всі українці зараз мають комплексний П Т С Р?
Ви знаєте, я маю, знову ж таки, фаховий досвід того, що це не настільки масово, як рекламується або афішується, або транслюється. Чому? Тому що те, що ми живемо в стресі, це правда. Те, що ми виснажені, втомлені і вичерпані, це теж правда. Але, власне, ось цей посттравматичний стресовий розлад – це клінічний діагноз взагалі-то, і він має свою відсотковість. І навіть за всіма там медичними джерелами з різних країн, бо нас вчили про роботу з П Т С Ром і е, фахівці з Ізраїлю, бо вони мають свою війну, ми знаємо, скільки часу, і фахівці з Америки, і фахівці з європейських країн. Там немає таких відсотків, які би були фатальними. Там є п'ятнадцять, десять, двадцять п'ять, ніде не більше, ніж третина, ніде. Тобто те, про що ми казали, наша психіка має, слава Богу, два компенсаторних ресурси, які допомагають нам долати те, що доводиться проживати. Адаптаційний ресурс і те, як ми реагували на війну і на бомбардування, і на сирени в лютому двадцять другого, і те, як ми реагуємо на неї зараз, дуже відрізняється, правда ж?
Мгм.
Сирени ті самі, але наша реакція інакша. Чому? Адаптувалися.
А друге називається в психології адаптація до подразника. І слава Богу, це ресурс нашої психіки. А друге теж регенераційний ресурс, тому що гояться будь-які рани. І душевні рани – це теж рани. І так само, як гояться тілесні рани. А ми мали з вами побиті коліна, правда, і навіть поламані кінцівки, і все решта, і все решта. Що від цього всього залишилося станом на зараз? Ну, десь косний мозоль, так, бо кістка зрослася, десь шрам, бо рука загоїлася, десь там слід від опіку. Але колись це було кривавою раною, колись це було дуже боляче і дуже болісно. Зараз це просто пам'ять про те, що воно було. Так само гояться душевні рани. Не гояться лише ті, які ми роздряпуємо, і тоді вони знову і знову кровитимуть, або не гояться ті, які несумісні з життям. Правда, якщо ці рани такі, які несумісні з життям. Що ще важливо розуміти, краще гояться рани з допомогою спеціалістів. Правда ж, якщо нас завезуть в травматологію, нам накладуть гіпс і дадуть милиці, то наша нога зростеться краще, ніж якщо ми просто будемо якось це гоїти. Якщо ми будемо мати фахівця, який зашиє нам розрізане щось там, то воно буде не таким жахливим, правда, потім в своїх тілесних проявах, якщо ми не будемо мати цього спеціаліста. Так само до душевних ран, до них теж потрібні фахівці. Ці фахівці якраз і називаються психологи, психотерапевти, психіатри, якщо ці дуже вже такі серйозні вияви наслідків травматичного впливу. І ще одна обнадійлива річ, я також часто про неї говорю, вона мені дуже подобається, тому що коли ми ще в дві тисячі чотирнадцятому їздили до наших сусідів до Варшави в головний госпіталь Міністерства оборони, ну, натівський госпіталь, правда ж, який обслуговує і відділення посттравматичного стресового розладу, то те, що мені дуже-дуже запам'яталося, це те, що казали їхні спеціалісти. Якраз серед найманців, які їдуть завойовувати і вбивати чужі землі, відсоток Пе Те Ес Ер вищий, ніж серед тих, хто боронить свою рідну землю. Тому що коли ти їдеш вбивати людей, які тобі нічого не зробили, і загарбувати землі, які тобі не належать, ти поневолі стаєш злочинцем і прощення тобі немає. Але якщо ти герой, який захищає безпеку своєї землі, який допомагає, рятує своїх рідних і близьких, який став на захист вітчизни, ти маєш моральну сатисфакцію і прощення тобі точно є. Більше того, це навіть не прощення, це твоя гідність, це твоє визнання, це твоя цінність.
Е, і останнє. Е, що читати, скільки спати, що їсти і скільки молитися, щоб бути таким спокійним, як психологиня і ректорка Українського вільного університету пані Лариса Дідковська?
Треба любити життя. Це моя така універсальна відповідь. Треба довіряти собі. Це моя друга порада. І якщо ви хочете їсти щось смачненьке прямо зараз, влаштуйте собі задоволення. А якщо ви не хочете зараз їсти, ну і не їжте, не треба насилувати себе, змушуючи себе до чогось. Зараз і так забагато змуш-, примусу і всього решти в житті. Ще один мій ресурс, але він відомий ще з часів Григорія Сковороди або Конфуція, правда? Сродна праця. Якщо ви любите свою роботу, у вас не буде жодного робочого дня. Знайдіть собі місце, де ви будете отримувати задоволення, роблячи те, що ви повинні робити. Так, дорослі люди повинні працювати, це правда, але можна робити те, що ти ненавидиш, і тоді ця робота не буде твоїм ресурсом. А можна робити те, що тобі дуже-дуже подобається, те, що тобі приносить задоволення. І тоді ця сродна праця і буде твоїм задоволенням, а значить і твоїм, ну, таким ресурсом для відновлення і для отримання позитивних емоцій. Е, що читати? Ну, я взагалі така всеядна. Тобто я читаю сучасну літературу, мені подобається класика, мені подобається перечитувати щось, що я читала раніше. І е, найбільша халепа, на жаль, що я не дуже багато маю на то зараз часу.
Мгм.
Але я тішу себе словом зараз, тому що все-таки ми живемо за інших пріоритетів, все-таки ми живемо за інших екстремальних обставин. І тому за законами військового часу це теж означає змістити якісь такі речі, які ти міг собі дозволити раніше, і переставати зараз цим займатися. З іншого боку, те, про що вже ми говорили, якщо знати, для чого жити, можна витримати будь-яке як. І ось якщо знати, для чого жити, якщо твоє життя має сенс, і він твій, і в той же час він моральний, і в той же час він переконливий, тому що війну взагалі-то ще називають чистилищем для планети. Правда, чому? Тому що вона знов показує ось правильну ієрархію, правильні цінності. Тому що як багато людство винайшло речей, без яких воно може обійтись. І тоді, коли ми стаємо віч-навіч до смерті, тоді стає очевидним те, що є найважливішою цінністю. А найважливішою цінністю в житті є саме життя. А натомість всі ті останні моделі якоїсь побутової техніки, чи якісь там несамовиті останні прояви якихось ексклюзивних кінопоказів, чи, вірніше, показів мод. Ну, я не думаю, що люди, які бігли з України, рятуючи себе і своїх рідних в лютому двадцять другого року, вони брали зі собою останні моделі побутової техніки або дуже е, такі нарядні свої е, одяги чи свої гардероби. Я думаю, що вони брали чоботи, які не натруть ноги, а то означає не нові. Вони брали теплий одяг, щоб не змерзнути в тих безконечних чергах на кордонах. Але вони рятували щось важливішого. Вони рятували життя своє і своїх рідних. Тому це про пріоритети, правильно виставлені, і про опори. І опорою може бути мораль, опорою може бути попередній досвід, тому що якщо в тебе вже є досвід подолання різних випробувань і різних перешкод, то це і може дати тобі ось цей ресурс посттравматичного зростання. Ну і ще одна річ, людина – істота соціальна. Тому мати тих, кому важливий ти, мати тих, хто важливий тобі, бути частиною спільноти. Бо кругом, де я про це говорю, я говорю про свій один з найулюбленіших девізів на життя. Староефіопська приказка насправді. Хочеш зайти швидко – йди сам. Хочеш зайти далеко – йди з іншими.
Мгм. Клас. Пані Ларисо, велика вам подяка, і хай у вас все буде добре у ваших планах і вашому науковому шляху. Дякую щиро.
І я хочу приєднатися, хай у нас у всіх все буде добре, настільки, наскільки це можливо. І хай справді в нас буде ця перемога, шкода, що такою дорогою ціною, і нехай наш мир буде настільки справедливим, наскільки це вдасться. Тому дякую вам за питання, дякую за інтерес. І сподіваюся, це буде корисно ще комусь.
Абсолютно. Дякую.